Рейси закінчилися, а тепер знову повертаємось до <laughs> сімейного життя, відпочинку вдома. Зараз шукаємо квитки і йдемо в цирк. Йти нам недалеко, буквально через дорогу прийти. Клоуни уїхали, клоуни остались.
Клоун приїхав.
Клоун приїхав. Так що йдемо трішки різноманіття відпочити. Та й в циркі, мабуть, останній раз були ще. Я так точно в дитинстві.
Ні, 1,5 года назад.
А це у нас буде цирк на воді. Тому вже доходимо, у нас ще півгодини часу якраз на всяку мілочовку, попкорн і все. Купили два попкорни, сир бекон, мікс фруктів, бутилка коли. Ну і взяли двох клоунів.
Цирк уїхав, клоуни остались.
Цирк поїхав, клоуни остались. Що, вдома побули, в коментарях вже писали, що вигляджу я дуже старо, побрились, постриглись. І зараз ми їдемо на Дніпро. А їдемо ми ремонтувати машину. День-два виділить, зробити треба супорта, тента підклеїти. Ще потрібно по електрики трішки, фонариків зробити. Сьогодні займемося цим ось. Сьогодні у нас, здається, середа. Я думаю, що за середу-четвер зробимо і поїдемо додому. Далі відпочивати, а з наступного тижня вже будемо працювати. Переночували, хоча я думав, що вчора більше роботи буде зроблено, але запчастини тільки прийдуть сьогодні через пару годинок. Замовили рожки на прицеп, супорт, там чи підшипник розбився, щось такого плану, розсипався. І ще ми чекаємо кран ручника. Тому сьогодні повинні прийти запчастини і будемо робити. Напарник дрімає.
Тільки прокинулись, тому чекаємо запчастини і будемо робити. У нас творчий безлад. Забули зарядку, треба додому взяти. Замінили вже ручник, кран. Це у нас оригінал. А ставив, може, я з кимось спілкувався, що його можна одреставрувати. Спробуємо. Ось у нас новий. Звісно, трохи він в пази тут не встає. Ну, я думаю, він ненадовго. Ми його замінимо. Тому зараз трішки тут убираємо. Напарник скучає. Збираємо речі, сутки, це все і веземо додому. Закончились наші ремонти. Правда, поїхали ми не додому, а зробили маленький кружок по Україні, побували в Києві. Зараз їдемо вже через Черкаси, Золотоношу додому. Дороги, звісно, не знаю, але якраз ізучимо трішки. На легковушки хоч не так страшно, на грузові як підійдеш під знак, то да, ще можуть виписати. А на легковушки, в принципі, ух ти, їдеш чуть.
Собака.
Ми не переїхали собаку. Успіли зреагувати.
Ну вона була там уже.
Вона була рядом.
Вона була рядом і вся в крові. І там все.
Ну, зараз їдемо. А чого ми їздили по такий кружок накинули в наступних відео.
Це все потом, секрет.
Це все потом, поки маленький секретик. Дай Бог, в наступних відео, я думаю, ви узнаєте згодом. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити це все. А ми поки що поїдемо.
Буде прям дуже інтересно.
Буде прям дуже інтересно, цікаво.
Дуже.
Хто перекушує клубничкою, хтось чіпсами, хтось сухариками, а ми перекушуємо сушеною рибкою.
Мені просто інтересно попробувати. Вона суха.
Попробуйте, інтересно. Суха сильно. І у нас салфеток немає, зараз прийдеться на заправку.
Есть.
Так і нас.
Я ж на заправке набрала.
Ага, там набираємо де тільки можна. Там. Сухенька. Не знаю, чи риба вообще полезна, но суха. Но вкусно.
Що ти брешеш, риба не полезна? Полезна.
Суха не знаю.
Полезна. Вона, знаєш, як ліче, серце ліче, голову ліче.
<laughs> Да.
Все ліче.
Доїжджаємо вже до міста. Ох, скільки ми, напевно, зараз на годиннику 5:30. В дорогі ми були десь 4,5 години.
Що ти брешеш?
Та чого я брешу, ми в час виїхали з UPG з Борисполя.
Ну так оттуда. А з міста в 10. Ну, брехун.
Та це дурня повна, ви що? Смієтеся?
В общем, поки наші спори спорились, спорились, вирішили ми, що ми приїхали, виїжджали.
В 11:05.
11, ладно, самий Київ це весь, я взяв за Києвом, хай буде так.
Ну, а по факту то рушили.
По факту ми в 11:40.
0,5.
Які 0,5?
Та рушили ми та 0,5.
Ладно, не важно. Упустим цей момент.
Быстро хотів показатися.
Не, ну з паузами, з остановкою на їду, то в принципі доволі таки швидко ми долетіли. Зараз ще заскочимо в сільпо, закупимося і будемо вже їхати, проводити спокійно вікенд, вихідні. Не знаю, чим ще займемося, можливо, чисто відпочинком. Тому, слава Богу, вже їдемо по місту, залишилось не так багато. Закончились наші пригоди. Вже вдома і займаємось. Цей тиждень у нас чисто такі покатушки, домашні справи. Уже з понеділка почнемо знову вертатись в дальнобой і працювати. Машину зробили, тому зараз ще, поки погода хороша, сполоснемо легковушку, скупимося і будемо готуватися до рейсу. Готувати буде пекельна кухня. Я такий
Ну все.
Перед цим, поки пена трохи пороз'їдає грязь, какашки. Поїдемо на автовокзал вже брати квиток.
Лучше три. Щоб чистіше було. Давай.
Нормально.
Отлично три.
Все, за 50 гривень помили просто бомба машину. Зараз їдемо на автовокзал брати квиток. Та і, в принципі, зайняло це час у нас, напевно, помити машину хвилин так
5.
5. Навіть черги майже не було.
Поки погода дозволяє даже сісти обмити машину, то якраз їхали на автовокзал по путі. В нинішній час 50 гривень це майже раз каву попити. Так що їдемо займатися далі домашніми справами. В общем, займались домашніми справами, як зазвичай. Коли ми не знаходимо пригоди, пригоди знаходять нас. Пішли ми в магазин скуплятися до рейсу і знайшли ми отаке ось чудо. Така бідняжка.
Він ждала мене.
Сиділа, скучала.
Бігла за всіма.
Верні, біг.
Ну, а ну да, біг за всіма.
Мальчик. Тому не змогли пройти мимо. Взяли, тому зараз будемо купати, відстірувати, кормити. Така ось собачка. Ладно, подивимося, яка виросте. Тому зараз їдемо займатися. А так у нас вже проходять водні процедури, відмиваємо. Запашок, звісно, трішки стоїть, ну нічого. Одмиємо, покупаємо, ще спокійно реагує. Помиємо, покупаємо і буде як новенький. Перший вигул. Правда, він оказався трошки ручним. Тільки на руки й хоче. Особо ходить в нього немає желання. Тільки їсть і спить.
Так, глянь.
Ось вчить. Все, тиха дитина. Пішліть.